Рано чи пізно ви мусите зробити перший крок.
То що, Левандовка?
Тобто, та, то що. Е, до речі, це вулиця Левандівська. Так. Не хочете собі почистити скло?
М.
Добре. Можна виключити. Чудово. Все. Ми зараз будемо з вами наближатися до квазікільця. Нам треба буде на Шевченка направо. Прямо Янівське кладовище. Правий показчик. Бачите. Добре. Прямо хто може їхати?
Тільки маршрутки.
Так. Ми на якій дорозі? На другорядній. Зліва, якщо хтось буде їхати, пропускаємо. Чудово. Лівий показчик, ліве дзеркало і середню смугу. Чудово.
Там поліція стоїть.
Все, знову вмикаємо лівий показчик. Нічого страшного. Ви боїтеся поліції?
Ну, так.
Все. Ми на дорозі з одностороннім рухом і дивимося на знаки.
На знаки. Нам куди?
Нам направо.
Право?
Бачите? От квазікільце. Квадрат ми об'їжджаємо. Так? Квадрат, але, але рух по колу. Це квазікільце. Все, табличка дозволяє рух в напрямку стрілочки за умови пропуску інших. Зліва личко. Добре, нікого нема. Все. Ми їдемо на Шевченка в сторону центру. І знову зверху і прямо читаємо на дорожню обстановку.